Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Сьогодні з нами у студії речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області пан Євген Василенко. Сьогодні заслухаємо звітні дані щодо роботи харківських рятувальників та інформацію про оперативну ситуацію у місті та області за період із двадцять четвертого квітня по перше травня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. Інформація щодо виїздів підрозділів Харківського гарнізону Д С Н С за минулий тиждень, починаючи з двадцять четвертого квітня по перше травня. Підрозділи Д С Н С здійснили сто тридцять чотири виїзди, з них п'ятдесят сім виїздів на ліквідацію пожеж. Пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, п'ять виїздів, сімдесят сім – це виїзди на перевірку внаслідок влучання ворожих обстрілів, допомогу населення та допомога при дорожньо-транспортних пригодах. На пожежах загинула одна особа і одна особа була травмована. Сапери Д С Н С за тиждень здійснили двісті вісімдесят сім виїздів, знешкоджено було сімсот двадцять сім боєприпасів. Наразі сапери Д С Н С продовжують розміновувати територію Харківщини, зокрема, піротехнічні підрозділи задіяні для розмінування ліній електропередач. Загалом працює тридцять вісім піротехнічних розрахунків, сто дев'яносто, сто дев'яносто два сапери та сімдесят шість одиниць техніки. З початку війни піротехніки обстежили дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять гектарів території, обстежено тисячу триста дев'яносто п'ять кілометрів ліній електропередач. Виявлено та знешкоджено шістдесят п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося шість підривів, тобто шість чоловік підірвалось на вибухонебезпечних предметах. Одна особа загинула, п'ять постраждала. двадцять сьомого квітня, виконуючи відновлювальні роботи на лініях електропередач, автомобіль з працівниками Харківобленерго натрапив на протитанкову міну. Подія сталася неподалік села Слатіно в Харківському районі. В результаті вибуху одна людина загинула, четверо отримали поранення. Усі вони були госпіталізовані до медичного закладу. двадцять дев'ятого квітня у селі Вірнопілля Ізюмського району стався нещасний випадок. Чоловік дев'яносто третього року народження отримав тілесні ушкодження внаслідок підриву невідомого предмету. Попередньо це протипіхотна міна «Пелюстка». Його було госпіталізовано до місцевої лікарні. І ще один випадок стався за минулий тиждень з нашим сапером Д С Н С, це працівник Головного управління Д С Н С Запорізької області. Під час виконання розмінувальних робіт поблизу села Кам'янка під час обстеження лінії електропередач триста тридцять вольт отримав, підірвався на вибухонебезпечному предметі та отримав травматичну ампутацію правої стопи, госпіталізований до лікарні. Подія ця сталася двадцять п'ятого квітня. Ще раз хочемо звернутися до усіх мешканців Харківщини з проханням, помітивши будь-які вибухонебезпечні предмети, негайно треба телефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Ні в якому разі не чіпати, не пересувати, не доторкатись до вибухонебезпечних предметів. Пожежі та виїзди, виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. двадцять п'ятого квітня ворог поцілив по цивільним об'єктам міста Куп'янська, в результаті чого було частково зруйновано будівлю краєзнавчого музею у місті Куп'янську. Під завалами були люди. До місця події відразу були направлені підрозділи Де Ес Ен Ес. Прибувши до місця, було встановлено, що на місці сталася пожежа площею двадцять квадратних метрів, яку було оперативно ліквідовано. Після ліквідації пожежі підрозділи Де Ес Ен Ес проводили аварійно-рятувальні роботи та розбирали завали для того, щоб дістати з-під завалів тіла загиблих жінок. Це працівниці даного музею. двадцять шостого квітня окупанти обстріляли село Вільхуватка Куп'янського району. На території одного приватного домоволодіння сталася пожежа на площі близько сорока квадратних метрів. За півгодини рятувальники пожежу ліквідували. Цього ж дня тричі рятувальники здійснили виїзд на перевірку ворожих атак. Була пошкодж-, пошкоджень зазнала будівля пождепо у місті Вовчанську. Було влучання спочатку о дев'ятнадцятій двадцять, після чого о двадцятій сорок, близько через годину, стався повторний обстріл будівлі пождепо. В результаті обстрілу значно пошкоджена була двоповерхова будівля пожежної частини, зазнали пошкоджень дах, перекриття та фасадна частина, а також дещо пошкоджені два службових пожежно-рятувальних автомобіля. Це аварійно-рятувальний та пожежний автомобіль. На щастя, жертв та постраждалих не було. Також у місті Вовчанськ цього ж дня ворог завдав по удару по об'єктам на території одного з підприємств, на території приватного домоволодіння, а також в селі Петропавлівка Куп'янської громади було пошкоджено та зруйновано приватне домоволодіння та господарча споруда. двадцять сьомого квітня рятувальники Харківського району виїздили на перевірку місць влучання ворожих снарядів у селищі Липці. Було обстріляно багатоквартирний двоповерховий будинок та надвірні забудови приватного домогосподарства. Цього ж дня в Куп'янському районі в селі Вільхуватка знов-таки було обстріляно продуктовий магазин, зупинка автотранспорту, пошкоджені лінії електропередач та господарчі споруди на території приватного домоволодіння. А також цього ж дня ворог поцілив по селу Петропавлівка Куп'янського району. Ворожий снаряд влучив на території приватного домоволодіння, сталася пожежа житлового будинку, також горіла літня кухня на загальній площі сто тридцять квадратних метрів. За дві години пожежу повністю було ліквідовано, жертв та постраждалих не було. двадцять восьмого квітня підрозділи Д С Н С міста Вовчанськ виїжджали на перевірку завданих ворогом обстрілів. Значно було пошкоджена будівля дитячого садку в місті Вовчанськ та продуктовий магазин в центральній частині міста. тридцятого квітня ворог поцілив з артилерії по місту Куп'янську. Ворожий снаряд влучив на території лікувального закладу. Сталися пожежі на території гаражів лікувального закладу. Пожежа склала близько десяти квадратних метрів. Рятувальники за півгодини пожежу ліквідували. Було врятоване дорогоцінне медичне обладнання, яке там зберігалося, а також автотранспорт медичної служби. Постраждалих не було. І пожежі не пов'язані з веденням бойових дій. тридцятого квітня о дев'ятій сорок шість сталася пожежа в Харківському районі в селі Велика Рогань на вулиці Науковій, чотирнадцять. Пожежа виникла у господарчій споруді на площі близько сорока квадратних метрів. Під час цієї пожежі отримав незначні опіки одинадцятирічний хлопець, який намагався самотужки загасити цю пожежу. Причиною даної пожежі стало коротке замикання електродроту. І першого травня о четвертій сорок стало відомо про пожежу в місті Куп'янськ по вулиці Вокзальній. Там горів приватний будинок на площі двісті квадратних метрів. За попередніми даними, причиною пожежі сталося необережне поводження з вогнем. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло загиблої жінки, п'ятдесятидев'ятирічної жінки. О п'ятій нуль п'ять пожежу було локалізовано і о восьмій нуль дві повністю ліквідовано. Дякую за увагу.
Дякуємо, пане Євгене. Шановні колеги, питання, будь ласка.
Суспільне Харків. Скажіть, будь ласка, наскільки побільшало зараз таких пожеж, які не пов'язані з обстрілами у приватних господарствах?
Статистика свідчить, що цих пожеж не збільшилася, але вони є. Щодоби рятувальники залучаються близько десяти разів на ліквідацію побутових пожеж, або, ну, а це ті пожежі, які спричинені, е, сталися з причин або необережного поводження з вогнем, або порушенням правил пожежної безпеки у побуті.
Що можна таким людям нагадати, на що звертати увагу?
Ну, по-перше, це дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки, зокрема, при використанні електроприладів, при поводженні з електронагрівальними та електропобутовими приладами та газовими приладами. І також хочемо звернутися до всіх мешканців, зокрема приватного сектору, які, намагаючись утилізувати сміття на подвір'ї, його випалюють. Також звертаємось, що цього робити не, не потрібно, адже такі спалювання сміття, торічнього листя, сухостою може призвести до, значни, до поширення вогню, значних пожеж та матеріальних збитків. Але дощова погода, погодні умови цього тижня сприяли тому, що таких пожеж за тиждень майже не було. За минулий тиждень сталося лише дві пожежі в екосистемах.
Можете, будь ласка, уточнити ось щодо одинадцятирічного хлопчика, чи були на місці батьки, родичі?
Він був на місці з бабусею, батьків не було. Він самотужки намагався загасити пожежу, отримав незначні опіки ноги та обличчя, від госпіталізації відмовився. Він щось майстрував у власному гаражі, через що сталася пожежа, ймовірно, через коротке замикання електродроту. Він намагався самостійно загасити пожежу, навіть ногами намагався приборкати полум'я, але все одно довелося в подальшому викликати рятувальників і працівників екстреної медичної допомоги, які надали цьому хлопцю допомогу на місці. А рятувальники оперативно ліквідували пожежу і не дали полум'я, полум'ю поширитись на житловий будинок.
Дякую.
Пане Євгене, кілька питань від наших українських та іноземних колег-журналістів, які будуть стосуватися в першу чергу мінної небезпеки. Скажіть, будь ласка, чи можлива детонація протипіхотних мін типу «Пелюстка» від прямих сонячних променів?
Так, такі випадки вже фіксувались щодо детонації вибухонебезпечних предметів, зокрема П Ф М один пелюстка від сонячних пол, прямих сонячних <clears throat> лучів або від нагрівання, якщо вона лежить на, там, на металевому даху або на якійсь металевій конструкції, то від нагрівання від, від сонця вона може здетонувати. Такі випадки фіксувалися.
Дякую. І ще одне питання. Днями у соціальних мережах ширилася інформація, що вище згадані міни-пелюстки можуть а, переносити птахи, зокрема ворони. Чи можете ви підтвердити цю інформацію, чи були зафіксовані такі випадки?
Ну, безпосередньо ми такі випадки не фіксували щодо переносу птахами вибухонебезпечних предметів. Ми цю інформацію також, як і усі, отримали через інтернет-ресурси, прочитали, але безпосередньо контакту з місцевим населенням, хто бачив це або хто чув про це, ми не можемо надати цю інформацію. Ми такі дані не фіксували. Але, ну, теоретично, можливо, возможно, це можливо. Будемо ще перевіряти дану інформацію. Безпосередньо сама міна пелюстка, вона має вагу близько ста грам, вісімдесят, вісімдесят грам. І якщо там великий птах, так як ворона, має таку можливість підняти, але ж ми розуміємо, що міна пелюстка спрацьовує е, від дотику, якщо натиснути на неї вагою понад трьох кілограм, то вона спрацює. Тобто навіть, навіть, навіть дотик людини пальцями, якщо трішечки прижати і взяти її в руки, вона неодмінно спрацює. І від того, якщо там птах її возьме до дзьоба і, мабуть, в нього тиск набагато більший, можливо, і спрацювання від цього дотику. Але це поки що не перевірена інформація, поки це ще ми роз, розмовляємо та розмірковуємо про це як фантазію.
Дякуємо. І ще одне питання. Також звучала інформація, що цієї суботи, двадцять дев'ятого числа, у місті Вовчанськ росіяни скинули гранату з дрону. Чи ем, Д С Н С може підтвердити таку інформацію? Якщо так, чи це взагалі е, часта практика, коли по об'єктам цивільної інфраструктури саме скидають такі е, пристрої з дронів?
Безпосередньо, ну, як я вже говорив, місто Вовчанськ обстрілюють щодоби не тільки з дронів, а й з <clears throat> мінометних обстрілів і керованими авіабомбами. Безпосередньо та інформація, про яку ви говорите, була зафіксована, був зафіксований обстріл пожежної частини, в якому, в якій перебували наші співробітники Д С Н С, чергуючи в будівлі пождепо. Ворог завдав два прицільних удара безпосередньо в пожежну частину. На щастя, рятувальники не постраждали. І наразі співробітники Д С Н С передислоковані повністю до іншого населеного пункту. Зараз ще з'ясовується, з якого виду озброєння був завданий обстріл безпосередньо по пожежній частині. Але ми мали змогу фіксувати, як і всі, через інтернет-ресурси, які в послідуючому виклали, що е, фіксація саме з дрону про обстріл підрозділу Д С Н С. А як повідомив ворог, що вони завдавали удар по позиціям З С У. Але я з впевненістю говорю всім, що в пожежній частині знаходились виключно наші рятувальники, які несли бойове чергування, виїжджали на всі пожежі, допомагали людям, які залишились в місті Вовчанськ. І ворог завдав удару безпосередньо по пожежній частині.
Пане Євгенію, Харківський Медіа Хаб, Дмитро Кутовий. Тут про те ж саме хотів спитати, чи можна говорити про системні, про системні обстріли прицільні саме частин Д С Н С, бо це не перше, не вперше, і чи є факти якісь в інших містах або селах Харківської області, можливо,
Ну, ми маємо, маємо дуже багато випадків обстрілів безпосередньо пожежно-рятувальних підрозділів.
інших областей.
Минулого тижня, як я вже говорив, ворог здійснив удару по Вовчанській пожежно-рятувальній частині. До цього були неодноразово обстріляні підрозділи Д С Н С Дворічанського та Куп'янського районів. Сьогодні вже ми отримали інформацію про обстріл у прикордонному населеному пункті у Запорізькій області пожежної частини. Тобто ворог проводить таки, здійснює терористичні акти проти цивільного населення, проти рятувальників, проти цивільної інфраструктури. Минулого тижня всі чули, як і я вже говорив, що ворог обстріляв будівлю краєзнавчого музею, де знаходились цивільні люди, а це працівниці даного музею. Ворог обстріляв будинку дитячого садку і продовжує це робити. Всі чули про обстріл житлового будинку в місті Умані Черкаської області, де загинуло двадцять три мирних жителя, з яких шестеро дітей. Тому ворог продовжує здійснювати обстріли по цивільному населенню, по пожежно-рятувальним підрозділам, по цивільній інфраструктурі і по будівлям дитячих садків, навчальних закладів та музеїв.
І ще одне питання стосовно іноземної допомоги в гуманітарному розмінуванні. Чи можна оцінити об'єми цієї допомоги, чи є вони достатніми, недостатніми, і хто найбільш активним проявляє себе в цій галузі?
Ну, поки що ми спілкуємося з міжнародними колегами про необхідність надання допомоги. Маємо надію, що така допомога нам найближчим часом надійде. Зокрема, ми маємо потребу про у піротехніч... у гуманітарному розмінуванні допомога для піротехнічних розрахунків, а це важка техніка, автомобілі типу там Армтрак або Божена, для того, щоб прискорити розмінування Харківської області.
Дякуємо, пане Євгене. Нагадаю, що сьогодні з нами в студії був речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області пан Євген Василенко. Ще раз хочу подякувати за надання оперативної інформації. Нагадаю, що за діяльністю Харківського медіахабу ви можете слідкувати на наших платформах. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!